Дорогі наші дітки, а також ваші мами, татусі, бабусі та дідусі. Запрошуємо вас на наш канал Казки Рудої Білочки. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та ставте вподобайки. Я руденька білочка, сиджу собі на гілочці, хвостиком махаю, казочки розповідаю. І дорослим, і малечі казочки завжди до речі. Казочок багато знаю, дітлахам оповідаю. Українська народна казка «Колосок». Круть та верть. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, та півник голосисте горлечко. Мишенята тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, усіх піснею збудить та й до роботи береться. Якось підмітав та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питає півник. Не я, каже Верть. І не я, каже Круть. Добре, я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи, а мишенята й далі граються. Обмолотив півник колосок та й знову гукає: Гей, круть, гей, верть, а гляньте, скільки зерна я намолотив. Треба, кажуть мишенята, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає Круть. І не я, гукає Верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно те саме скачуть. Прийшов півник додому, кличе мишенят. Я борошно приніс. Ой, півничку, радіють мишенята, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти.
А хто ж міситиме? Питає півник. Не я, пищить Круть. Не я, пищить Верть. Доведеться мені, мабуть, каже півник. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісеньки співають та танцюють. Ми веселі мишенята, любим бігати, стрибати, танцювати і співати. І для вас ми залюбки затанцюєм гопачки. І спеклися пиріжки, а мишенята вже й тут. І голодні ми, кажуть. Стривайте, каже півник, ви мені скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, уже тихіше відказують Круть та Верть. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік? Ти, уже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Їм стало так соромно. Почали вони вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Наша казочка минула, білочка в дупло шмигнула, пора в ліжечка лягати, колискову всім співати. Люлі, люлі, спіть, малята, щоб великими росли та здоровими були.